Ми з Сашком були знайомі більше 20 років. Разом пройшли Білорусь, Революцію Гідності, Помаранчеву, купу кампаній. Це був справжній побратим. Спочивай, друже.
Я знала його як чоловіка своєї колеги. Колись ми працювали в одному музеї, Волинському краєзнавчому музеї. Але я знаю, що це справжній син України, це без патетики, це громадянин України, це великий патріот, це хороший син, відповідальний батько, пречудовий чоловік. Дуже шкода, що такі люди йдуть із життя і за таких обставин. І ми повинні бути всі солідарні сьогодні і разом зі всіма плакувати і молитися за душу невинно убієнних громадян нашої держави.